Boa noite. Бачите? Бачите? Це така... 93-го року. Картин. Картин. Ти до Києвку, ти тиро без Яка вирішила показати, що він герой. Тиро без картинки. Пан Мішик, що ви герой? На Донбас, до Добре. Там убивають молодих пацанів, а ти ходиш тут по Криву. На тебе, блядь, потрібно туди пускати. Вибрегони. На Донбас. За тебе герой. На Донбас. Полізний. Гід на Донбас. На Донбас. Якщо ти герой, мордатий, пузатий. Знаєш, що? Я знаю. Я сказав, мордатий, пузатий. Виграв, блядь, нещодав.

Це замовлення, це замовлення герої, нам того, щоб їхати на Донбасі, щоб Зан... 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 допомагати нашим хлопцям. Подивіться, Зан... отакі вони ходять в Ортані по Верховній Раді і руки піднімаються. Де Зан... Зан... як такий герой під бі. Поганяю, поганять? Я кажу, біса йди поганяє, не давай на мене збільшувати. Беса йди поганяй, терористів йди поганяй, терористів йди ганять, а не ляшка. Герой Прикун, великий, я, я кажу не терористів дев'яносто третій року. Ти рисі, Поясни людям, що ти, ти ганяє. Ти ганяйте. Оганяю ти і ганяю. Оце отакі ордаті, кузаті. Отакі ні разу не були на Донбасі. А він нічого ні знаєш то знай, знай Знаю! Знаю! О, бачите, оце ви шановні виборці. Дивіться, кого ви обираєте, шановні франківці, які голосували за цього мордоворота. От подивіться, як він висловлюється. А за те, ви точно не як він висловлюється, ти, висловлюється? ти А ти скільки разів. він висловлюється? Попитайте, скільки разів він був на Донбасі. Багато він висловлює. герой давити душев'яшка, навчився в комуністів. Мартинюк давив, тепер другий Чому? масап. Слухайтесь. Іди на Донбас, на Донбасі. Іди на Донбас, на Донбас. На Донбасі. Йди на Донбас. Шо я хочу, хочу бути великим. І хотів, щоб було, щоб я, що я, що я мав, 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 що я мав